В нашей стране болезненный вопрос появился, но он был, просто его сейчас стали озвучивать в последнее время.
В нашій країні з'явилося болюче питання. Воно було, просто останнім часом його почали озвучувати. Це притягнення невинних до відповідальності.
Это привлечение к ответственности невиновных. То есть и эта тема непосредственно связана с пытками.
І ця тема безпосередньо пов'язана з тортурами. Достатньо когось побити, знайти слабку людину, сироту, пенсіонера, кого завгодно.
Вот. Достаточно кого-либо избить, вот, найти какого-нибудь слабого человека, сироту, пенсионера, кого угодно.
І з метою, щоб закрити нерозкритий злочин, вбивство, до прикладу, достатньо побити людину, отримати прихід із зізнанням.
И с целью, чтобы закрыть нераскрытые преступления, нераскрытые убийства, например.
І все, людина сідає. Це практика нашої країни сьогодні.
Достаточно побить человека, получить явку с повинной, и все, человек садится. Это практика нашей страны сегодня.
І нам
Міліціонери сказали, що ви потрапили до райвідділу вже побиті.
Ну як це до цього? Ми нормальні люди, ми не хочемо, окрім того, щоб ви покарали винних. Ну як це? Вони ж не признаються, ось докази, ось докази.
І є довідки про те, що його катували, він місяць лежав в лікарні, тому що ви, вибачте, ви мої діти, але підключати під інтимні місця електропристрій – це дещо щось значить для матері і для мого сина.